Доброго здоров'я добрим людям! У розмові про розрізнення значень поверховий і поверхневий ми зійшлись на тому, що поверховий вживаємо у переносному розумінні, поверховий погляд, враження, здогад тощо, а поверхневий у прямому, поверхневий натяг води чи поверхневий шар ґрунту. А в обміні доказами постала тема точки зору, погляду і променя зору. І було вирішено присвятити цим стилістичним нюансам окрему передачу. Слова «зір» та «погляд» у цих поєднаннях не викликають сумніву. Тож придивімося до нібито знайомої змалку точки. Словник дає аж дев'ять значень цього слова, не кажучи вже про фразеологізми, такі як «бити в одну точку», «мертва точка», «відправна точка», «точка зору» та інші. А ілюстрації за рідкісними винятками взято з літератури радянських часів, і вже можна було б запідозрити, що точка таки живцем пересаджена з півночі, а в нас хай що посади, то виросте. Побутували навіть такі жарти «кочка зору» і «крапка зору». Але етимологічний словник, том п'ятий, стверджує, що точка пов'язана з праслов'янським значенням тичка, тицяти, ткнути та первісним значенням місце, куди ткнули, слід від протикання. Отже, підозра в калькуванні лексичної бази відпадає, та все ж чимало фразеологізмів і синтаксичних конструкцій таки відгонить кальками. У всякому разі, коли натрапляю на фразеологізм «відправна точка», то правлю його на пункт відліку. А коли зустрічаю фразеологізм із такої чи такої точки зору, то правлю на з такого то погляду. І нагадую для підтвердження назву роману Павла Загребельного «З погляду вічності», а не з точки зору, бо погляд звучить об'ємніше, глобальніше, ніж якась точка. Але не тільки в повсякденному побутуванні, а й у літературознавстві є термін «точка зору». І це вже явна позичка, якої варто позбутися. Означає цей термін оцінювання подій та персонажів з позиції автора або дійових осіб твору. З цим пов'язане й поняття поліфонії, тобто багатоголосся, наявності у тексті рівноправних партій багатьох персонажів та контрапункту, тобто ефекту, що постає завдяки злиттю різних позицій та голосів, що народжує якісно нове явище, отак як спів хору не зводиться до одного голосу, якщо це навіть голос соліста. А тепер увага! Одеський літературознавець світлої пам'яті Василь Васильович Фащенко, роки життя тисяча дев'ятсот двадцять дев'ять тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять свого часу, а не в свій час. Запропонував замість літературознавчої точки зору власну словосполуку промінь зору. Тобто, знову ж таки, не точка якась тичка, а промінь. На жаль, цей термін не прижився, бо він ні кидається в око, як неправильно кажуть, ані впадає в око, як радив казати Борис Антоненко Давидович. І це ніби вже мало бути абеткою, а й досі щось комусь та й кинеться в очі. А тим часом цей термін Василя Фащенка дуже красивий, променистий, сонячний, як і з погляду, а не з точки зору літературознавства, так і з погляду вічності. Тому вдаюся до нього, вживаю його, популяризую де тільки можу і вас закликаю поширювати цей термін українського одесита, лауреата Шевченківської премії Василя Фащенка «Промінь зору». По цій мові будьмо всі променисто здорові.